Вітаю! Давно не було відео про майстерню. І так, коли ви працюєте і дуже гучно, треба захищати органи слуху, щоб їх не пошкодити. Варіанти є різні. Раніше використовували із вати біруші, зараз їх я не бачив, щоб продавали. Також є біруші, представляють себе силіконові вставочки такі, і їх вставляєш в уші. І є навушники. Навушники є звичайні. Я їх використовував в армії Швейцарії, наскільки пам'ятаю, я відеоролик я про них записував. І вони закривають дійсно все добре. Єдиний у них мінус, коли жарко, тобто літом, наприклад, використовувати, в них дуже жарко, дуже некомфортно в них. Варіант інший є активні наушники, вони з електронною начинкою і блокують високий шум. Вони значно дорожчі, тобто звичайні наушники, вартість їх ціни різні, там гривень триста, наприклад, активні наушники, найдешевші китайські, ну, гривень сімсот, наприклад. Значить, я купив собі отакі навушники. Тобто, біруші, що вони себе представляють. От вони на веревочке, силиконовые такі вставочки, і вставляєш в уші. Чим більше вставляєш, тим менше буде чутно. Періодично використовую. Купував їх біля двадцяти дев'яти гривень. Це я ще доволі дешево їх знайшов. Значить, в комплекті коробочка, що мені сподобалось, що вони зберігаються і не вимазуються, і не потеряєш. І також є в комплекті ось таке, я не знаю, як це можна назвати. Я так розумію, що можна за іншу частину, от, наприклад, продіти і на щось можна повішати. Ну, мені таке не подобається, я таке не буду використовувати. От. І також є защолка. Відкрив, на карман повішав, закрив, наверно, так. Ну, я, як правило, в сумочку його ложу, і в сумочці в мене знаходиться все це добро. От поближче покажу. От такі вони біруші, матеріал, сказав би, силикон.
Так що є варіант, звісно, просто такі беруші без коробочки. Така смисл їх купувати. По-перше, вони будуть вимазуватись. По-друге, їх можна ще загубити. Так що проще використовувати коробочку. Так от вложив і зберігаються берушіці. Саме цікаве, ціни, коли дивився, вартість їх була біля ста гривень, а я в інтернеті знайшов за двадцять дев'ять гривень. Виробник три М, модель дванадцять сімдесят один. Чи артикул дванадцять сімдесят один. Штрих-код нуль п'ятдесят один.